Кіровоградщина готується до всеукраїнської виставки сільськогосподарської техніки «АгроЕкспо 2013». Взяти участь у ній уже зголосилось декілька сотень учасників. Відкриється ж вона в Кіровограді 3 жовтня і триватиме 3 дні. Виставкова площа займатиме 36 тисяч квадратів. Зараз їх облаштовують спеціалісти. На цьому місці планують розмістити сцену. За нею демонстраційне поле для випробування техніки. Буде і парковка, розрахована на майже 6 сотень місць. До початку жовтня усі роботи організатори обіцяють завершити.
За сентябрь месяц до начала выставки мы сделаем другие работы, связанные с оформлением, с размещением. Все посетители выставки, как правило, посещают фудкорты. То есть все это будет предусмотрено, все коммунальные условия будут здесь размещены.
Це має бути не лише гарно виглядати, а мати гарний результат. І головне, щоб всі учасники виставки, які приймуть участь цього року, захотіли б відвідати і наступного року, щоб ми вже думали над тим, що, можливо, потрібно розширювати площу.